Перш за все хочу передати вітання від команди Золочівської міської ради. Ми були з візитом в Золочеві з нашими побратимами. І якраз вони в п'ятницю проводили захід і просили передати найщиріші вітання. І саме головне, що ми запровадимо таку практику співпраці між управліннями. У них є свої напрацювання, у нас є напрацювання, особливо в той час, коли йде війна, повертаються на щитах хлопці, багато загинутих, багато мобілізованих, багато демобілізованих. І з цією категорією, яка сама вразлива, потрібно буде працювати. Шановні друзі, шановні наші герої, я так хотів би сказати, і інколи, коли йде мова про працівників соціальної сфери, я для себе так, от знаєте, навіть думаю, ну от кого вони мені напоминають? Ну, мабуть, третю штурмову. По-іншому я не назву, бо ваша робота – це робота від Господа Бога, це робота і працівників соціальної сфери, це і робота центру зайнятості, і пенсійного фонду, і нашого Малижинського інтернату, і наших працівників соціальних працівників Центру соціальної допомоги. Ви робите величезну справу, допомагаючи іншим. Це Божа робота, це робота від серця. У вас є сім'ї, є батьки, є діти, онуків багато. І ви віддаєте в себе самого своїй родині, але ви ще віддаєте тим людям, яким потрібна допомога. А в нас таких багато. Самі розумієте, що багато хто виїхав. Є самотні бабусі, дідусі, є інваліди, є ті, які повернулися з війни з важкими пораненнями, їм потрібно всіляку допомогу надавати, сім'ям загиблих, які пропали безвісті, сім'ям хлопців, які знаходяться сьогодні в полоні, а в нас таких багато, 11, ще 42 пропавши безвісті, 69 чоловік ми, на жаль, поховали на щиті. Величезна трагедія всієї держави і нашої громади. Багато хлопців, 824 чоловіка, які воюють, 82 повернулися з фронтів. Це величезний тягар на нас разом і особливо на соціальну сферу, на соціальний напрям. Шановні друзі, що я хочу побажати? Те, чого ми всі хочемо. Я хочу побажати нам такого сонячного українського світлого неба. Я хочу побажати вам витримки і терпіння в цій страшній війні. Хочу побажати вам здоров'я на це все, на цю всю роботу. І щоб закінчилася ця війна. І хочу побажати вам Божої благодаті вашій сім'ї, вашим сім'ям, вашим рідним, близьким, щоб ваші рідні, які воюють, повернулися додому, і хлопці, і дівчата. І щоб люди також вам говорили дякую. Тому що це дорогого коштує. Саме слово дякую – це, мабуть, той бальзам, який потрібний кожному із вас. Бо на сьогодні, на жаль, люди Багато хто зневірився навіть і в себе, і це правда. І їм потрібна ваша підтримка як нікому. Всього вам найкращого. І як я сказав вже, саме головне, це нам всім найскорішої перемогу.
Закінчився захід. Я вітаю вас зі святом. Щиро вважаю вас кращою соціальною службою нашого району, тому що навіть цей захід проходив в приміщенні з розбитими вікнами під звуки повітряної тривоги і вибухів. Скажіть, наскільки ви задоволені сьогодні роботою своєї служби на Золочівщині?
Доброго дня, шановні золочівці. Сьогодні ми вітали колективи і представників соціальної сфери Золочівщини. Колективів у нас 5. Це більше 100 людей працює в соціальній сфері нашої громади. В неділю вчора було професійне свято День працівника соціальної сфери.
Привіт, бачи, привіт.
Я, як представник соціальної сфери, дуже вдячна кожному працівнику соціальної сфери, кожному колективу за їхню працю, за підтримку золочівців, за їхню щоденну працю заради вас, шановні золочівці.
Привіт. Хоч би знайшов.
Праця соціального працівника, на перший погляд, дуже скромна, але вона дуже відповідальна. Це доля людська, це виваженість, це толерантність, це витримка, це терпіння, це душа, це чесність. Оце основні риси характеру наших соціальних працівників. Поважаю кожного соціального працівника за те, що ви поруч з людьми. Третій рік страшної війни. Саме ви не залишили наших людей, і люди щоденно відчувають вашу підтримку. Я хочу подякувати і побажати щиро кожному міцного здоров'я вам і вашим рідним людям. Як скоріше переможного миру Україні.
Дякую вам, Валентина Володимирівна. Хай Бог оберігає ваших людей. Я дуже бажаю вам, щоб від людей, яким ви допомагаєте, ви відчували позитив. Люди, яким насправді важко, вони кажуть вам дякую. Люди, які сьогодні далеко-далеко від нас, вони нас критикують, але то зовсім інша історія, яку ми продовжимо. Хай Бог береже вас. Зі святом.
Дякую. Дякую.